В родині було прийнято спільне рішення щодо продовження навчання за кордоном. Словаччину обрали саме тому, що вона знаходиться географічно по сусідству. Мова дуже спільна з нашою рідною. Звичайно, було дуже важко відпускати дитину, яка ще не готова до самостійного життя в іншу країну. Але менеджери освітнього центру «Antra» подбали про вирішення всіх питань, тому всі побоювання розвіювалися. Робота із кваліфікованими спеціалістами дали свій результат. На даний час мій син проживає і навчається у мальовничому містечку Банська Бистриця. Постійно ділиться позитивними враженнями, розширенням кола друзів, а також пізнанням усього нового та цікавого. Я дуже задоволена, що у житті моєї дитини з'явилися нові можливості. Для батьків, які ще не вирішили із вступом за кордон, я раджу звернутися у освітній центр «Antra», де працюють професіонали своєї справи. А для майбутніх студентів бажаю натхнення, зростання та успіхів в навчанні.